Щодня, окрім вихідних, жителі Марганецької громади забезпечуються гуманітарною допомогою. У різних мікрорайонах міста працюють чотири штаби, на базі яких люди отримують підтримку.
Є представником ООН, World Food Program та волонтерської платформи «Співдія». Зараз ми видаємо гуманітарну допомогу у дев'ятій школі та У Д К. Ми співпрацюємо з головами О С Б Б та квартальними, повідомляємо їм, на який день, на який час вони повідомляють мешканцям, і вони всі приходять сюди. Працюємо з дев'ятої до шістнадцятої години. Також у нас сьогодні запланована видача у селі Добра Надія. На квітень у нас запланована видача шістнадцять з половиною тисяч коробок з гуманітарною допомогою. Коробку отримує кожна людина, маленька дитина чи старенька людина, всі отримують по одній коробці. Щиро дякуємо представникам городської адміністрації в тому, що нам допомагають в організації видачі допомоги мешканцям міста Марганець. Слава Україні!
Також від міжнародної організації World Central Kitchen у будні марганчани отримують продуктові набори.
Наш гуманітарний штаб працює кожен день, е, крім вихідних, з восьмої до шістнадцятої години. Ми працюємо кожен день, видача у нас здійснюється за чергою. В цьому місяці ми плануємо видавати район Ворошиловка. Працюємо з, зі старшими будинків або з головами О С Б Б і з квартальними. З ними з-, співпрацюємо, їм назначаємо чергу, день, вони приїжджають і пол-, отримують допомогу на свій будинок. Ми пол-, отримуємо вісім тисяч продуктових наборів. І вони будуть роз-, роздаватися один пакет на домогосподарство. У нас правила не змінилися, так як видавались, так і видається.
На базі цього ж штабу відбувається видача допомоги від гуманітарної місії «Проліска» за підтримку управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Гуманітарна місія «Проліска» в Марганці буде на- щотижня надавати допомогу е, особам, житло яких постраждало внаслідок артилерійських обстрілів, також В П О, а також іншим особам. Люди отримують конкретно непродовольчі товари. Це гуманітарні набори гігієни, це спальні мішки, е, сонячні лампи, каністри, е, подушки, матраси, е, постільна білизна і ще багато важливих речей для домашнього господарства. Завдяки співпраці з органами місної влади люди оповіщені то, та приходять е, отримувати наші комплекти, набори е, гуманітарної допомоги. Гуманітарна місія «Проліска» також надає допомогу приватним будинкам, які постраждалі внаслідок артилерійських обстрілів. Також і багатоповерхівкам наразі ми завозимо е, тарпаулін, О С Б. Для приватних будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів, ми завозимо будівельні комплекти.
Після нападу на Україну російських військ проти Р Ф піднявся весь цивілізований світ. Марганець бореться проти агресії ворога. І у цій битві ми не одні. І люди відчувають підтримку і допомогу.
Спасибо всем людям, волонтерам, государству, правительству, извиняюсь, что я получил очередную партию гуманитарной допомоги. Она очень помогает сейчас. И не только мне, и всем людям, которые получают. Потому что есть люди значительно труднее живут. Вот.
Це вже не перша допомога, да?
Это у меня вже не перша допомога. Дякую вам. Дякую.
Сейчас в это время очень много людей, не, ну, работы нет, вот, маленькие дети, вот. Да и ситуация в Украине такая сложная. И я очень благодарна всем, и кто не забывает таких людей, как мы.
Наша квартира знаходиться на другому поверсі, якраз напроти епіцентру взриву. Посипалися повністю всі вікна. Розбитий повністю був з- е, обшитий балкон, і обшивка е, посипалась, і, е, ба- і двері, балконний блок весь розсипався. Вікна, жодного ці- вцілілого вікна після цього не залишилось. Навіть в шафу прилетів, прилетів осколок і розбив всю посуду. Вся посуда в- ну, вщент розбита. <laughs> Жодної тарілки не залишилося. Велике-велике дякую фонду, дуже гарна допомога. Просто не очікувала, що на, на таку допомогу, просто не очікувала. Велике дякую. І <laughs> якраз по посуд наш побитий, тепер такий посуд точно не розіб'ється.
Моя квартира постраждала п'ятнадцятого числа. Я е, дуже дякую гуманітарній місії «Проліски» за допомогу, яка предоставлена е, не тільки мені, а е, всім е, мешканцям е, мого будинку. Дякую велике.
Що я скажу? Будь проклята ця війна і всі, хто її почав.
А за це, за гуманітарку дякуємо всім. Да. Ну, саме головне, щоб війни не було. Да. Не буде війни, то без гуманітарки проживемо. Все буде добре. Слава З С У!